Один пастир, дуже побожна, дуже порядна, гарна людина, розповідав мені, що у нього народилась ще одна дитинка. Вони так мріяли про цю дитинку з дружиною, так молилися, і дитина народилася з синдромом Дауна. Пастир мав тисячу, якщо не мільйонів питань до Бога. Він вважав, що це просто якесь покарання. Він ходив вздовж річки, яка була недалеко від його будинку, і молився, і запитував: Боже, чому і за що? І говорить, просто в одну мить прийшла така потіха, така підтримка від Бога, прийшла така думка, а чого у тебе таке ставлення до цих людей? Це також мої душі, це ж також безцінні люди, які мають цей синдром Дауна. Головне в людині – це ж душа, навіть не інтелект на першому місці, а стан душі. Ми що, знаємо мало непорядних і огидних інтелектуалів. І оце Бог йому почав все промовляти. Він говорить, я таку потіху прийняв. Так я вам хотів сказати, що коли приходить Дух Святий, Він є потішителем. І сказано в Біблії, що ніхто з людей не може нас потішити, як Дух Святий. І колись Христос говорив, коли Він ще стояв біля своїх апостолів, Він говорив, для вас краще, щоб я піду. Тому що якщо я піду, замість мене прийде Дух потішення, Дух втішитель, який буде вас підтримати і підбадьорювати. І Дух Святий може підбадьорювати і підтримувати нас різними способами. Наприклад, Він може нам тихо сказати, ти не один, я з тобою. А можливо, це тихі сльози на наших очах, бо ми відчуваємо, що хтось нас підтримує і підбадьорює. Тому зрозумійте одну річ. Якщо дійсно вам самотні, якщо дійсно ви розумієте, що вам потрібно це, а нам всім, ці, всім людям це потрібно, то вам тоді потрібен Дух Святий, який є найкращим втішителем.